Побори з батьків у школах. Як вирішити проблему? Вперше в Кіровограді цю тему обговорили на відкритому форумі громадські активісти, батьки, вчителі і чиновники. Ініціатором виступила благодійна організація «Відкрите серце». За результатами досліджень, які оприлюднила благодійна організація, гроші на потреби школи здають готівкою в рік, це приблизно від ста до п'ятисот гривень. Розпоряджаються ними здебільшого батьківські комітети, однак вони не завжди звітують перед батьками, як витрачаються гроші, тому пропонується реформувати систему збору коштів і перераховувати їх на спеціальний рахунок школи. Це задля того, аби забезпечити прозоре і раціональне їх використання.
Головна мета – це навіть не побороти систему збору коштів, а впорядкувати її, тобто підвищити ефективність батьків, навчати батьків, залучати позабюджетні кошти для підтримки шкіл. Тобто ми хочемо мінімізувати негативні явища, які, які існують в школах в системі збору коштів, і підвищити активність батьків для того, щоб ця система працювала більш ефективно.
Батьківські комітети і повинні розпоряджатися коштами, обов'язково. І це повинно бути, тому що вони є батьки, батьківські комітети, учасники навчально-виховного процесу. І ні в якому разі, щоб у нас не було, я кошти дав, мені ж сказали, мені вимагали, а потім пишуть, а мені ж, я ж кошти віддав. Так не буває. Тоді не давайте, просто не давайте кошти, якщо ви свідомо не хочете це робити. Ми закликаємо всіх так.